Взагалі за театр був на Алясці, а потім в Вашингтоні? Для чого це все? У вас є враження, що насправді існують якісь домовленості? Ні. Існує ціла система блефів. І мені здається, перемога Трампа полягає ось у чому. Перше, він відтягнув Путіна від Сі і дав йому таку, як би сказати, надію на те, що він може повернутися в світову політику, і він консолідував Європу. І теж це на шкоду Китаю, тому що Китай робив велику ставку на розрив стосунків між Європою і Сполученими Штатами. Тож, якщо оцінювати це з точки зору гри Трампа і Китая, то, звичайно, Китай однозначно програв у цій історії. Що сталося з Путіним, чи він виграв, поки що сказати не можна. Багато хто каже, що так, але мені здається, що це ще не гарантія. А от те, що виграла Україна, як на мене, це точно. Тому що такої консолідації навколо України ніколи не було. І те, що вперше ми почули, що йдеться про війну в Європі, і Європа є частиною всіх цих процесів, і вона має бути учасником всіх перемовин, це дуже важливий фактор, який може переламати взагалі історично все, що відбувається навколо нашої війни. Спостерігаємо далі, поширюємо мої новини і підписуємось на мій канал. Слава Україні!